Ну що ж, нарешті ми дочекалися цієї презентації. Нова Toyota rav чотири – це S U V, який не вибачається за те, що він S U V. І кожного разу, коли з'являється нове покоління Toyota rav чотири, з'являється і нова планка. Бо з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року це не просто модель у лінійці Toyota, це авто, з якого, в принципі, почалася епоха кросоверів. п'ятнадцять мільйонів авто по світу – це дуже багато, два з половиною мільйони авто в Європі, і тепер нова глава. Це Toyota rav чотири дві тисячі двадцять п'ятого року, це гібрид, плагін-гібрид, цифровий, рішучий, створений для світу, е, який не любить чекати. А зараз давайте по суті, оскільки перед вами повністю нове покоління Toyota rav чотири, але не в сенсі ми трошки підтягнули мордою, додали кольорів, зробили рестайлінг. Ні. Е, тут переробили повністю філософію сприйняття автомобіля. Цей RAV виглядає масивніше, але не громістко. Він зібраний як, е, боєць не для показу м'язів, а щоб, е, ні в кого не виникало ніяких питань. Ну що ж, давайте детальніше. Передня частина стала ніби дуже жорсткою, такою, як стіна. І решітка тут зовсім без пафосу, але з таким, знаєте, характером. Е, пропорції ті ж самі, але кожна лінія ніби говорить з тим, що авто не заграє з тобою, а вивезе будь-які умови, які ти йому задасиш. Це стиль справжнього позашляховика, який не загубиться в мегаполісі і не розсипеться на гравійці. Тут же точно, тому що в Toyota є величезний досвід в цьому. А в салоні інша історія. Тут вже такий преміальний спокій, тут широка консоль, великий дванадцять і дев'ять дюймовий сенсорний екран, е, нова система Toyota Aren або Aren, хто знає, як правильно. А, інтерфейс, де абсолютно немає нічого зайвого, все, що потрібно, тут все в один дотик. Е, уявіть в Toyota. А якщо руки зайняті, е, просто кажеш «Привіт, Toyota», і авто виконує коректно твої команди. Це дуже важливо. А панель приладів тут цифрова, два і три дюйма, все читається досить легко, нічого не миготить, не відволікає. Е, це, знаєте, як, е, така кабіна фокусного керування. Все працює швидше, оновлюється нарешті все, е, по повітрю. І це вже не мультимедіа, це твій цифровий штурман. Уявіть, я зараз це все кажу про Toyota, яку встигли всі похейтити за її мультимедіа. Нарешті вони все зробили. А тепер про головне, це про гібридну систему. Toyota зробила ставку, о, де немає жодного дизельного двигуна, уявіть, жодного бензинового, е, без електрики. Тобто все лише з гібридом. Toyota rav чотири дві тисячі двадцять п'ятого року або повний гібрид, або плагін гібрид. Все. У повному гібриді до ста дев'яноста одної кінської сили, у плагіні триста чотири кінські сили. Е, електричний запас ходу до ста кілометрів, це офіційно по W L T P, і це не в теорії, це реально і на практиці, тому що Toyota завжди відповідає за те, що заявляє. Батарея тут на двадцять два і сім кіловат годин, швидка зарядка постійним струмом. Е, так, це Toyota. Е, з десяти до вісімдесяти відсотків за тридцять хвилин, і це реальна цифра. Е, звичайна зарядка одинадцять кіловат, вдвічі швидше, ніж було, і це прекрасні новини. І ось родзинка, це геозони. Авто самостійно переключається на електротягу, коли ти під'їжджаєш до центру міста чи до зони з низьким рівнем викидів. Уявіть. Е, Розумно передбачливо, без твоєї участі, тобто саме відтречило, де ти зараз знаходишся, який тобі потрібен стиль споживання, і автомобіль так прямо плавненько переключає на найкращий вид е, тягових зусиль, який потрібно для даної території. Мені здається, це звучить так дуже по екологічному. І що важливо, система повного приводу A W D I тут справжній, жодних компромісів із зчепленням. Е, У повному приводі момент розподіляється інтелектуально. Це насправді дуже зручно. Повний привід враховує не тільки те, куди ти крутиш кермо, але як швидко і як глибоко ти тиснеш на газ, і яка поверхня під колесами. Це саме ті речі, за яких, як правило, люди застряють на якомусь бездоріжжі. Якщо ти хочеш більше характеру, окей, е- нарешті у всіх фактично моделях, і rav чотири не став виключенням, доступна версія G R Sport. Е, Це не просто шильдик, це, записуйте зараз, Е, спеціально налаштована е, спортивна підвіска, спортивна на rav чотири. Це ширша колія, це двадцятидюймові диски, це сидіння з мікрофібри і шкіри, це червона строчка, це алюмінієві педалі, це чорний салон без зайвого гламуру. Він весь аж прям е, пройнятий цією спортивністю. Це ще не спорткар, але тут ти кайфуєш не менше, тому що автомобіль дійсно стає більш керованим, гострим по керму і дає тобі більшої впевненості і такої пікантності емоцій. Пікантності не від ризику вилетіти з дороги, а від впевненості в тому, що ти сміливо пройдеш е, будь-який поворот, будь-який в сенсі того, що ти правильно оцінив дорожні умови і не порушував правила дорожнього руху. Але в цьому автомобілі, крім його спортивності, високий акцент поставлений на безпеку. Це новий пакет е, Teammate з Toyota Safety Sense чотири нуль. Що це значить, розповідаю. Автомобіль, який тречить е, перехресний рух е, спереду, моніторить сліпі зони з попередженням про швидке наближення е, автомобілю позаду, автоматична зміна смуги, на секундочку. Панорамна камера триста шістдесят з три D режимом. Тут дистанційне паркування з телефону, нарешті, в Toyota. Оновлення функцій всіх по повітрю, щоб в тебе завжди автомобіль ставав ще краще. Це автомобіль, який реагує на ситуацію раніше, ніж ти встигнеш подумати, що і справедливо, тому що rav чотири став таким дуже часто флагманом безпеки, флагманом сімейного автомобіля, тому він повинен проявляти турботу. Це одна з найкращих характеристик такого впевненого життя. Ось що важливо, Toyota не просто випустила новий rav чотири, вона відкрила новий формат для ринку S U V, як колись, так і зараз. Зараз це можливість їздити щодня в електричному режимі, це потужність, яка не змушує тебе стримувати е, свої емоції, тому що, як правило, кросовер це завжди був таким якби компромісом, знаєте, там і рибку з'їсти, і сковороду не помити. А, ось. А зараз це і цифрові сервіси, які адаптуються під тебе, і якість, яка роками підтверджувалась, і мільйонами водіїв, які обирали це авто. Пам'ятаєте, вище казав інформацію. І Toyota rav чотири дві тисячі двадцять п'ятого року – це вже не просто найвідоміший кросовер у світі, це S U V, який вперше говорить цифровою мовою, але з інтонацією такого, знаєте, справжнього позашляховика. Продажі нової Toyota rav чотири плануються вже на початок наступного року. Слідкуйте за мною, підпишіться, будь ласка, тому що я буду тим, хто в числі перших дізнається і повідомить вам е, точну дату старту автомобіля. Дякую величезне, що дивитесь. Напишіть в коменти, як вам нова Toyota rav чотири.